Як готуються до опалювального сезону на окупованих територіях півдня? Про що звітує окупаційна влада і в якому насправді стані перебувають тепломережі у регіоні? В яких населених пунктах пережити зимовий період буде найскладніше? Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Окупована частина Херсонщини готується до опалювального сезону. Про це на початку жовтня повідомив так званий губернатор регіону Володимир Сальдо. За його словами, вже начебто виконали вісімдесят сім відсотків запланованих заходів, у тому числі щодо газопостачання – вісімдесят вісім відсотків, а що стосується електромереж – на вісімдесят п'ять відсотків. Котельні та системи теплопостачання соціальних установ ремонтують бригади окупаційної установи «Херсон Тепломережі» та з регіонів Кабардино-Балкарії, Краснодарського краю та Рязанської області Росії, зазначив Сальдо. Загалом запланували відремонтувати начебто п'ятсот сорок дев'ять об'єктів. Підготовку до опалювального періоду планували завершити упродовж кількох днів. Крім того, окупаційна влада начебто планує реконструкцію газопроводу в Генічеську, що дозволить підвищити надійність газопостачання для споживачів, особливо у зимовий період. Роботи з реконструкції газопроводу планують завершити до початку опалювального сезону. Про це розповіла начальник управління газової галузі, економіки та майнових відносин Мінпек окупованої частини Херсонщини Марія Лопатіна.
Речь идет о магистральном газопроводе, который реконструируют на участке села Счастливцево до ГРС города Геническа. Это участок магистрального газопровода, который идет от Республики Крым. И в две тысячи двадцать третьем году были выполнены работы по его восстановлению на участке, э, на территории Республики Крым. Это участок Джанкой-Стрелковая. В текущем году выполняются работы уже на территории нашей области.
Голова Херсонської обласної ради Олександр Самойленко у коментарі новинам Приазов'я зазначив, що всі енергоносії, якими Росія розпоряджається на окупованих територіях, належать Україні.
Це енергоносії, які надходять з України, з українських джерел, і електроенергія це надходить, ну, якщо взяти там територію Каховського району, Генічеського району, там наші Скадовського району, які знаходяться в окупації зараз. Знову ж таки, це українська електроенергія, яка е, сьогодні е, заживлює е, всю енергетичну систему умовного лівого берега. То саме можна казати там із газопостачанням, тому що ніяких газопроводів з території там Російської Федерації, ну я маю на увазі там справжньої території Російської Федерації, не існує, тому це всі, всі ті джерела, вони є, скажімо так, українськими, і українська влада не приймала ніяких рішень про скорочення цього об'єму або там відключення йому, тому що люди, які мешкають на територіях тимчасово окупованих, це є громадяни України, які потребують цих енергій. І ми повинні чітко розуміти, що окупанти нічого не роблять для окупованих територій.
Найскладнішою зима буде для жителів тих територій, що постраждали від руйнування Каховської ГЕС, розповідає голова облради. Також нелегко буде у прифронтових регіонах, де тривають обстріли.
Минула зима показала, що ну, територія міст, які знаходяться, міст і селищ, які знаходяться ближче до Дніпра, які постраждали під час цієї повені, яка була викликана там аварією на, ну, терористичним актом там Російської Федерації стосовно Каховської ГЕС, ну, там зруйновані всі, там зруйновані підстанції, які електричні, там зруйновані ті насосні станції, які перекачують цю воду для того, щоб там воно було. Тому теплопостачання, знову ж таки, це буде на рівні, ну, печок якихось або дров, які запасаються там зараз, вони вирубуючи ліс, вирубуючи посадки, які там є. Окупанти, ще раз я повторюсь, вони планово ніяких робот не виконують. Навіть там в тих регіонах, які вони вважають, ну, умовно, там глибоким тилом для себе, це там Генічеськ, або там територія Чаплинки, ну, я селище Чаплинка, Каланчак, там, де, скажімо так, повінь не достала, там, де, ну, більш-менш спокійна територія, е, немає таких активних бойових дій, там контрбатарейної е, цієї боротьби, яка, ну, чуємо ми в обласному центрі і там на території там, тих самих Олешок і Голої Пристані. Там, при тому, що цього там немає, але, ну, знову ж таки, підготовки до зими, ну, принаймні по тій інформації, яка там надходить від наших людей, які знаходяться там, не відбувалося.
Тепломережі у населених пунктах лівобережної Херсонщини перебувають у зношеному стані, тому місцеві жителі можуть потерпати від відсутності опалення, додав політик.
Є населені пункти, де там ці, ці трубопроводи, вони трошки краще, ніж, ну, скажімо так, в інших. Але якщо взяти загалом, я впевнений в тому, що такі міста, як Каховка, як, ну, великі міста, такі як, як Скадовськ, вони будуть потерпати від відсутності теплопостачання. Місто Нова Каховка, вони за рахунок того, що ще набагато раніше, це там, на протязі останніх там, десяти або там, п'ятнадцяти років, відбувалася ситуація автономізації опалення. І тому на сьогоднішній день, там, скажімо, таке місто, як Нова Каховка, воно мало залежить від е, скажімо, дій окупантів. Головне, щоб вони там, знаєте, контролювали хоч якимось чином там тиск в газопроводах, і по яких надходить газ. Ну, і було водопостачання для того, щоб там мешканці могли заповнити систему. Але в кожній квартирі там було встановлено автономне опалення. У мене є надія на те, що принаймні це місто там воно не замерзне. Якщо знову ж таки наші вороги або, ну я не знаю в цьому, як, як їм знайти, хоча б, хоча б якимось чином будуть контролювати цілісність магістральних систем.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Призначений Росією так званий губернатор окупованої частини Запорізької області Євген Балицький в кінці вересня повідомив, що у цьому регіоні також начебто готуються до опалювального сезону. При цьому Балицький визнав, що є складнощі з критичною інфраструктурою в Енергодарі, Василівці і Дніпрорудному. У Мелітополі, за даними підконтрольних Росії ЗМІ, окупаційна влада створила обласний та міський штаби для контролю проходження опалювального сезону. На підприємствах та інших установах начебто створюють запаси резервного палива для безперебійної роботи об'єктів теплопостачання. Голова окупаційної адміністрації Енергодара Едуард Сеновоз місцевому телеканалу ЗА Т В днями повідомив, що роботи з підготовки до осінньо-зимового періоду відбуваються начебто у межах графіку, і місто буде підготовлене повністю.
Мы все делаем для того, чтобы создать э, запасы, которые будут э, направлены прежде всего на то, чтобы в кратчайший срок проводить аварийно-восстановительные работы при необходимости.
Заступник міського голови Енергодара Сергій Холод розповів новинам Приазов'я, що ситуація в місті з кожним роком окупації дедалі погіршується. Раніше проходження опалювального сезону напряму залежало від сталої роботи теплової електростанції і Запорізької АЕС.
На сьогодні теплова генерація не працює, теплова електростанція зруйнована, атомна станція не працює. Минулі, минулий рік опалювальний сезон проходив з великими труднощами. На сьогодні інформації про те, що якось там вони готуються до проходження опалювального сезону, у нас такої сталої інформації немає, але ми розуміємо і прекрасно ту інформацію, яку ми отримуємо, то що буває таке, що одну годину є світло, електроенергія, півдня, день її немає. Звичайно, від цього залежить і водопостачання. Про опалення, якщо минулі, минулі роки у нас були інформація про те, що вони завозили пересувні спеціальні установки, яким забезпечували опалення, але опалення – це не те опалення, яке було при е, Україні, тому що ми розпочинали опалювальний сезон з п'ятнадцятого жовтня, ну, або в залежності від температури, температури навколишнього середовища. У вересні ми вже знали інформацію, кожен, кожен будинок у місті і кожне підприємство отримали паспорти готовності, проходила перевірка. Зараз, наскільки мені відомо, цим ніхто не займається.
Минулого сезону в Енергодарі опалення було, але зі збоями, розповідає Сергій Холод.
Температурний режим не, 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 скажімо так, не забезпечувався. Були значно нижчі. Якщо у нас там температурний режим, ну, мінімум вісімнадцять, то ми досить добре розуміємо, що у нас у місті були відкриті в деяких будинках, і це неправильно, звичайно, але були відкриті вікна, тому що було жарко. То зараз і в минулому році, звичайно, цього не було, тому що там в деяких будинках була температура дванадцять-тринадцять градусів, одинадцять градусів. То, що завозили і вони опалювали за рахунок пересувних установок, там, використовуючи дизельне пальне, ну, по-перше, це досить дорого, по-друге, це неефективно, і по-третє, це не екологічно. Енергодар до цього не звик, тому, грубо кажучи, загадили все місто.
Енергодар перепідключили до російської енергомережі, каже посадовець. Втім, на його думку, окупаційна влада не зможе забезпечити у місті опалювальний сезон на такому рівні, як це було до окупації.
Вони розвалили всю, всю ту систему теплопостачання, яка була в місті. Вони повирізали, підключали їх там до своїх пересувних цих установок. Тож для того, щоб це все відновити, це потрібен час. І наскільки нам відомо, що протягом весни і літа ніхто цим не займався. Тому я думаю, що це нереально. Як вони будуть виживати там на сьогодні? Ну, не знаю. Людей досить багато, фахівців, які там працювали, вони всі повиїжджали. Залишилось досить мало людей в місті, так що така інформація. Більше інколи здається, що там більше приїжджих, ніж своїх.
У Маріуполі ця зима вчергове буде без центрального опалення для жителів зруйнованого міста. Про це пише Центр національного спротиву. Попри звіти окупаційної влади про готовність тепломереж до опалювального сезону щонайменше на шістдесят відсотків, реальності це не відповідає. Котельні абсолютно не відновлені і до початку зими запустити їх у роботу окупантам не вдасться, зазначили у підпіллі. Депутат Маріупольської міської ради Роман Амелякін вважає, що зимовий сезон у місті буде важким. Він має сумніви щодо готовності тепломереж на шістдесят відсотків, як звітують про це місцеві окупаційні чиновники.
Почнемо з того, що у двадцять другому році при е, окупації Маріуполя було зруйновано дуже багато будинків. Е, окупанти потім, потім знесли е, цілими кварталами І це все порушує теплові контури, да, попри всі там інші негаразди від цього, це ще порушує теплові контури. У нас було не так багато тих е, пунктів опалення, котелень. От, е, тому швидко маневрувати е, дуже важко було б в тих обставинах, а зараз е, окупанти ще й майже в вересні, на початку вересня розкопали теплотраси з метою заміни. Е, Працюють вони, як і всі в Росії, дуже повільно, а іноді навіть і взагалі ніяк. Тому, ну, викликає сумнів готовність там на шістдесят відсотків. Скоріше, там відсотків на тридцять.
Більшість населення Маріуполя до окупації міста отримувала централізоване опалення через декілька великих котелень, розповідає депутат.
Всі багатоповерхівки опалюються централізовано. У нас не було індивідуального опалення. Приватний сектор, зрозуміло, що опалюється газом, от, або електрикою. Ну, можливо, в когось є ще там пічне опалення, або за ці роки окупації хтось поставив собі твердопаливні котли. Була проблема до вторгнення в Маріуполі, що навантаження, яке було на котельні, було на межі, на, на нижній межі проєктного. От, і тому іноді ну, доводилося спалювати зайве паливо, щоб підтримувати ці, ці нижні, нижню межу. І за рахунок цього опалення виходило не дуже дешевим в розрахунку на квадратний метр. Зараз ситуація ще погіршилась, бо ну, просто зникли там з лиця землі опалювальні площі, да, опа-, якісь там відводи від трас, теплотраси, будинки. І це ще погіршує ситуацію, бо якщо там котельня спроєктована на певну потужність, вона не може працювати нижче якоїсь е, межі.
Багато хто з маріупольців зараз готуються до опалювального сезону самостійно, закуповують електрообігрівачі та інше обладнання, каже Роман Амелякін. Але з використанням таких приладів минулі роки також були проблеми.
Всі ті ж старі мережі електричні, да, які не дозволяли е, налагодити якісне електроспоживання до вторгнення, а після того, як було там також нанесено е, при окупації е, ураження по цим енергетичним об'єктам, ситуація погіршилась. От, до того ж, ну, минулі роки були випадки і пожарів, і вигорання цих мереж через те, що саме люди грілися електрообладнанням, електрообігрівачами. Я не бачу, щоб виїжджали звідти люди, готуються, ну, закупають електрообладнання, електрообігрівачі, в кого ще немає, сподіваються на них, там великої паніки, паніки немає, бо вес-, навесні двадцять другого люди пережили набагато гірші умови, і зараз там, як би воно не було, воно буде краще. До того ж діє пропаганда, е, окупантів, які там кажуть от про, про те саме, що шістдесят відсотків вже, е, мереж відновлена, і, і там з дня на день буде сто відсотків відновлення, всі будемо з опаленням, і, е, не дозволяють же людям там, е, виходити на якісь акції і якісь, е, акції громадянського спротиву чинити. Тому навіть якщо десь в когось не буде опалення, ну, людям довед-, людям доведеться терпіти і якось, е, самостійно вирішувати цю проблему.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.